Вітаю вас, шановні друзі! У цьому відео я вам покажу, як реалізувати автоматичний зміст. Це може бути для реферату, для курсової, для дипломної, для будь-якої роботи, в якій є потреба. А перед початком відео я хотів би вас попросити поставити лайк, підписатися на канал і написати будь-який коментар. Це допоможе в розвитку каналу та україномовного контенту. Дякую. Отож, давайте розглянемо, як це реалізується, як це можна зробити. Так, значить, давайте напишемо, що ми створюємо автоматичний зміст документа. Так, відформатуємо це все трішки. Є. Так, зроблю вам прописом і підкреслю. Гаразд. Дивіться, значить, для того, щоб ми реалізували автоматичний зміст, нам треба зробити підготовчу роботу деяку. Давайте зробимо декілька пустих сторінок. Так, нам буде достатньо. Так, давайте напишемо, тут у нас буде зміст. Тут напишемо розділ 1. Так, ну, можна так написати відразу, а можна зробити це потім прописом. Давайте так напишу, значить, тако. Основи комп'ютерної графіки. Так. Умовно. Значить, зробимо ось таким чином, Shift F3. Всі прописні букви і по аналогії додамо декілька розділів. Так, багато не будемо. Так, давайте тут все-таки буде розділ 1, тут розділ 2, тут розділ 3. Так. Значить, тут напишемо векторної графіки. Так, тут, відповідно, давайте напишемо растрової. Так, тут замість цього напишемо вступ. Так. І давайте ще створимо декілька. Так, значить, напишемо тут, що це є висновки. І список так використаної літератури. Добре, значить, тепер дивіться, тут ми будемо реалізовувати наш автоматичний зміст на другій сторінці. Значить, як ми будемо його робити? Переходимо у вкладку посилання. Так, і тут у нас є зміст. Так, натискаємо зміст. Бачите, є три варіанти і є налаштування або настроєний зміст. Давайте ми його розглянемо. Значить, по-перше, чому його називають автоматичним? Тому що він автоматично дозволяє оновлювати текст і нумерацію сторінок, так, плюс посилання на навігацію по документу, значить, автоматично. Що це означає? Тобто, скажімо, коли я зміню назву якогось розділу, так, значить, мені не потрібно зміст переписувати, мені потрібно буде тільки оновлювати таблицю. Давайте зараз ми розглянемо, як це буде реалізовуватися. Добре, по-перше, що в нас тут є налаштування? По-перше, рівні.
Рівні за замовчуванням їх є 3, цілком достатньо, але коли, скажімо, є якісь особливі, можливо, випадки, складніший зміст можна зробити, наприклад, 4 рівні. Так, тепер дивіться, що стосується заповнювача. За замовчуванням крапочки, думаю, що всі до них вже звикли, може бути лінія, штрих-пунктир певний, так, значить, ну, це можна міняти. Добре, ну і гіперпосилання номерів сторінок, тобто коли йде навігація по документу, значить, що таке навігація, потім покажу. Поки що залишимо. Натискаємо ОК. Так. І як бачите, у нас вибиває такий меседж. Потрібно створити зміст, почніть, застосувавши стиль заголовка з колекції стилів до виділеного тексту. Що це означає? Це означає, що нам потрібно додати в зміст елементи розділу, так? Тобто, скажімо, елементи розділів, тобто те, що війде в зміст. Натискаємо ОК. І дивимося, дивіться. Значить, буде у нас вступ, так? Розділ 1, 2, 3, тобто це все піде в зміст. Виділяємо, переходимо в посилання. Там, де зміст, і тут є додати текст, бачите, 4 рівні, які ми налаштували. Значить, рівень 1, він є найвищим, тому що це туди всі будуть йти там розділи, вступ, висновки, додатки, список літератури, тому що це є найвищий, найперший рівень. Коли вже у нас є якісь підпункти 1, 1, 1, 2, 1, 3, 2, 1, 2, 2, 3, 3 і так далі, тобто це вже є рівень 2, рівень 2. Коли в нас вже йде ще більше вкладення підпункт, тобто рівень якийсь певний, так? 1, 1, 1, тобто це є третій рівень. Ну і так далі по аналогії. Так, зараз я це продемонструю. Значить, вибираємо рівень 1, і як ми можемо побачити, що ми застосували рівень. У нас відразу форматування змінюється. Зокрема, виділяється таким синеньким, так? Значить, це все можна поправити автоматично, вирівняти по центру, так? Тобто, скажімо, нічого страшного не сталося. Тепер дивіться, по аналогії ми все решту теж додаємо рівень 1. Так. Давайте по черзі будемо це робити все ж таки. Так, посилання, додати текст, рівень 1. Далі рівень 1. Так, все в нас буде рівень 1. Є. Тепер переходимо на елемент змісту не знайдено і просто натискаємо «Оновити таблицю». Як бачите, у нас вже вступ, по суті, зміст вже є готовий. Так, зміст вже є готовий. У нас є нумерація, у нас є заповнювач, все, що нам потрібно. Тепер дивіться, можна це все поправити. Форматування, так, значить ви собі це зробите вже самостійно. Ось таким чином. Тепер дивіться, що його називають автоматичним. По-перше, навігація. Утримуючи клавішу Ctrl, Навожу на будь-який розділ або вступ чи висновки документа, дивіться, довожу, пише поточний документ. Ctrl+, виберіть посилання. Утримую Ctrl, натискаю на заповнюючі висновки, нас перекидає на висновки. Значить, це зручна навігація. Тобто у вас, коли є робота на 50, наприклад, і більше сторінок, тому, щоб ви це не листали, можна просто навігацію перейти до потрібного розділу з автоматичного змісту. Це є прекрасно. Тепер далі, дивіться, якщо я тут зміню, так, напишу, наприклад, і застосування. Так, умовно. Значить, тепер дивіться, щоб я тут не переписував, не видаляв, я просто натискаю сюди, переходжу в посилання, оновлюю таблицю цілком. І в мене додається те, що я змінив. Тепер, якщо я хочу додати якийсь підпункт, наприклад, до розділу 2, у мене тут буде підпункт, наприклад, 2.1. 2.1. У мене буде, значить, історія. Так, тільки зменшу зараз. Так, історія розвитку. Нехай. Тепер я це виділяю. Так, оцей підпункт. Беру посилання і вже беру рівень 2. Так, беру рівень 2. Ось тут переходжу, оновляю таблицю цілком. І в мене є вже підпункт 2.1. Значить, дивіться, це все гарно форматується. Так. Ось таким чином. Все реалізовується. Тобто тут можна задати, написати собі тут зміст. Так. Значить, виділити, відформатувати. Все як повинно бути. Ось. Таким чином, як бачите, це реалізовується. Якщо я хочу ще підпункт, наприклад, 2, 2, 1. Так. Значить, напишу якесь слово, там, наприклад, періоди. І вибираю рівень уже 3. Рівень 3. Значить, оновлюю таблицю цілком. Так, бачите, підрозділ. Відповідно, четвертий так само. Якісь там 2, 2, 2, 2, 1. Так, немає значення. Значить, напишу будь-який текст. Рівень 4. Оновити таблицю. Ще є вкладинка. Тобто, таким чином цих рівнів може бути скільки вам потрібно. Розумієте, скільки вам потрібно, таких рівнів може бути. Тобто, залежно від складності документа, від складності змісту. Друзі, я надіюся, що вам відео це сподобалося, було для вас корисним. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і написати будь-який коментар, якщо у вас щось не виходить. Я обов'язково вам допоможу. Дякую за увагу, хай щастить і побачимось.